Друзі, мої вітання. Ви дивитесь канал «Ми з України». Спасибі вам за вашу довіру і за вашу підтримку. Не забудьте цьому відео поставити вподобайку та підписатися на наш канал. Сьогодні з нами на зв'язку Петро Черник. Пане Петре, мої вітання.
Слава Україні!
Героям слава! У тимчасово окупованому Енергодарі стався вибух. За попередніми даними, вибух прогримів у, як кажуть, лігві так званої народної міліції. І, як повідомив мер Мелітополя Іван Федорів в телеграм-каналі, що народна міліція Енергодару не догледіла за технікою безпеки. Я так розумію, з певною іронією. Як можете прокоментувати, що це може бути, за вашою думкою?
Та все може бути від роботи партизанів, вони таки працюють на тих теренах, до якогось цікавого літального апарату, який знайшов свою ціль. Все, що відбувається в режимі бавовнування на території противника і на окупованій території українській, вітається і має вітатися, і буде вітатися. Тут, направду, немає чогось такого особливого до аналізу. Розуміємо, що такі точкові удари корисні, але що поки що на хід війни не вплинуть.
Ну і сподіваємося, що найближчим часом побачимо ще більше масштаби таких ударів. Пане Петре, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов заявляє, що щомісяця в Росії мобілізують близько двадцяти тисяч осіб. За вашим аналізом, наскільки, скажімо так, це велика, великий виклик для Збройних сил України? Ну і з іншої сторони, яким чином будуть справлятися з цим викликом? Я маю на увазі, чи буде мобілізація додатково в Україні, оскільки нещодавно Єгор Чернєв, він сказав, що у разі четвертої хвилі мобілізації воювати підуть усі чоловіки.
Ну, в частині усі чоловіки, то таке, знаєте, дуже складне запитання. Мобілізація відбувалася у штатному режимі у нас і буде відбуватися, тобто на це немає ради, воює людина, цю людину треба звідкись брати. На превеликий жаль, війна забирає життя наших найкращих, і в цьому, і ми, і ми не можемо ніяк на це вплинути. В частині росіян, чи ми упораємося та справляємося із грудня місяця. У грудні був найвищий показник, на мій погляд, поза двадцять одна тисяча знищених росіян. І от у цьому режимі заміщення вони поки що не спромоглися підняти планку, ніж, ніж двадцять-двадцять п'ять тисяч. Я не маю таких даних, я їх не бачу, дуже ретельно за ними стежу. Ми вже перебуваємо ось практично дев'ять місяців. Це дуже багато. Чи має Російська Федерація потенціал? Та, звичайно, має. Давайте все ж таки будемо чесними, сто сорок мільйонна нація б'ється з тридцятип'ятимільйонною нацією. Ну, це також ті кількісні показники, які ми, ми не обійдемо. Але у якісній частині ми однозначно переважаємо противника уже давним-давно, практично по всьому. За винятком авіації.
Ну, тобто, якщо говорити, двадцять тисяч людей на місяць за Російською Федерацією, ви ж вибачте, як кажуть, ніщо.
Та в них взагалі ніщо, людина як така, тому що якщо треба буде Путіну для того, щоб утримати свою владу, убити мільйон росіян, він їх уб'є, він над цим не задумається ні разу. Так, так, такі вони у своїй природі. А ті, кого женуть на убій, будуть помирати за родину, за Путіна, за величие. Така їхня історична ментальність.
Нещодавно видання Newsweek написало про те, що Росія готує свій наступ в Україні, основу якого закладуть на початку жовтня, а головні зусилля будуть уже навесні. Newsweek, Newsweek пише з посиланням на джерела в українському уряді. І при цьому про підготовку наступу заговорили вже і в самій Російській Федерації. Кажуть, щодо наступу, то необхідно створити умови, і цей процес уже йде. Про це повідомив голова Комітету Держдуми Російської Федерації з оборони генерал Картаполов. За вашою оцінкою, по-перше, що може бути за створення умов? А по-друге, наскільки ймовірно, що ми в цьому році сподівалися і бачимо контрнаступ від України, а вже навесні двадцять четвертого може Російська Федерація перейти до свого контрнаступу?
Дуже складне питання і немає однозначної відповіді. Що таке, що таке умовно підготувати їм корпус, який би вони могли застосувати? Ну, треба щонайменше двохсоттисячний, от щонайменше, незалежний, окремий, який би прямо зараз формулювався, формувався і забезпечувався усією технікою і озброєнням. Чому я саме таку цифру приводжу? Тому що вторглися вони силами двісті тисяч. От, умовно, є в них певна кількість людей на фронті з їхнього боку, і для того, щоб підготувати наступний ударний кулак, то треба дуже великі ресурси. сорокатисячний корпус, підкреслю, сорокатисячний, потребує вісімсот двадцять п'ять танків, дві з половиною тисячі броньованих машин, поза тисячу одиниць ствольної артилерії і реактивних систем залпового вогню. Де їм це все взяти? Максимум, що вони можуть виробляти на місяць нових танків Т дев'яносто, це двадцять п'ять машин. Це максимум, більше не можуть. Так, дійсно, на складах є поза десять тисяч усього, всілякого мотлуху. По Т, на Т п'ятдесят чотири і п'ятдесят п'ять лінивий не сміявся, хоча не вартує над ними сміятися, бо їх, направду, є багато, там серйозна гармата, і вони знімають їх із, із консервування і ставлять до строю. Але, знову ж таки, це ще плюс тридцять машин на місяць, не більше, які вони можуть відновлювати. Отже, де взяти таку колосальну кількість техніки, хай навіть старої, я просто собі не розумію. Але є момент, чи можуть не цей величезний піхотний вал кинути на убій в Україні, та чого ж не можуть. Від божевільних можна чекати чого завгодно. Логіка битви за Бахмут показала, що м'ясеві хвилі, так як їх називають, можуть сягати у добу до десятка от, от таких, от таких е, моментів. Чи росіяни будуть готуватися до подальшого протиборця? Будуть. Всі прекрасно усвідомлюють, що війна екзистенційна, або ми їх, або вони нас. Путін б'ється за своє життя, б'ється на смерть, тікати йому немає куди. І в такий спосіб, через силу, класика в історії нічого нового, намагається добитися переговорів і перемир'я. Чи він, чи йому це вдасться, не знаю. Зарано ще робити якісь висновки, бо ми ще, ми ще в цій фазі війни не пройшли кульмінаційної точки.
Про ситуацію в Роботине хотів вас запитати, оскільки є інформація, що на лівому фланзі забитий клин між Роботіно та Вербовим, на правому також процес скорення ще одного клину, створення ще одного клину між Роботіном і Копанями. Я так розумію, що окупанти не зможуть втримати тоді оцей вогневий контроль від Збройних сил України.
Я на всіх медійних майданчиках апелюю і буду апелювати до вашого, не вдаватися в тактичну ситуацію. Не вдавати. Переконався на сто відсотків. Тільки ми розібрали тактичну інформацію, противник нас послухав і використав її проти нас. Маю, е, маю сигнал безпосередньо з передової, які моїми вустами просять не робити і не вдаватися в аналізування ситуації на тій чи іншій ділянці фронту. Що маємо розуміти по південному плацдарму? Ми маємо можливість і складаються передумови його обвалити. І це дійсно буде дуже серйозний крок уперед. Чому я маю такий дуже стриманий, підкреслюю, стриманий оптимізм? Противник укріплює перекопський перешийок. Якби він був упевнений, що може втримати південний плацдарм, він би цього не робив. А вони там роблять таку саму трьохешелоновану, дуже серйозну лінію оборони і насичують її направду дефіцитними ресурсами, яких і так не вистачає. От що треба розуміти. Рухається все по-нашому, можливо, дещо повільно, але саме так і має бути.
Зростання втрат російською армією танків сто вісім одиниць, а бойових бронемашин сто сімдесят п'ять одиниць за половину серпня, і ця динаміка ще зростає. Ну, я так розумію, що вказує на дуже такий важливий етап українського контрнаступу. І подейкують, що незабаром можливий такий каскадний обвал російської оборони, подібний до того, як спостерігався восени двадцять другого року в ході Харківської операції. Наскільки це реально, за вашою думкою?
Це можливо, але направду вся точка оцього обвалу, як би це правильно сказати, концентрується навколо Бахмуту. От якщо Бахмут нарешті буде взятий в оперативне оточення, цілком можливо, що це, що така операція буде виконана, і там те угруповання буде або знищене, а найкраще, якби кілька тисяч росіян таки нарешті здалися у полон, саме такою великою кількістю. Це дуже важливо для психології. От з того моменту можна буде говорити, що каскадний обвал складеться, але цей шлях треба ще пройти.
Розмінування звільнених територій України приносить іноді, як кажуть, несподівані екземпляри. І, наприклад, було опубліковано фото знайденої протипіхотної міни Е нуль нуль один, яка виробляється у Вірменії. Про постачання Вірменії російської, російській армії таких мін неначе не надходило. Ну і тут питання, скільки таких було мін використано російськими окупантами, як вони могли взагалі потрапити, чи це там поодинокі випадки якісь, чи це контрабанда?
Поодинокі випадки. Ну, ми знову ж таки е, акцентуємо на тому, що, направду, на, на перебіг війни не впливає взагалі. Ну, буде тих кілька мін, ну, хай кілька десятків, та хай навіть кілька тисяч. При мільйонах мін, котрі засіяні. Підкреслюю, саме так. Саме так. Противник, особливо Радянський Союз, виробив цього добра в такій кількості, що її тяжко осмислити. Тому оцих кілька приборів, чи кілька десятків, чи навіть кілька сотень, ні на що стратегічно, об'єктивно не впливають і не можуть вплинути. Росіяни вигрібають з усіх усіх, що тільки можуть. Вірмени їх давній старий союзник на Південному Кавказі. Так було ще з часів Царської імперії, нічого не змінилося.
Пане Петре, пам'ятаю про час. Останнє до вас запитання. Від яких факторів, за вашою думкою, наразі залежить і успішний контрнаступ Збройних сил України, і взагалом, як, яким чином закінчиться війна?
Я не знаю, яким чином закінчиться війна. Цього не знає ніхто. Вона закінчиться. Коли, за яких обставин, не можу спрогнозувати. Будь-яка війна, а в людстві прокипіло і історично описано поза чотирнадцять тисяч воєн, це неймовірно багато, закінчується якимось, якимось документом. І нащо закінчиться? Питання, на яких умовах хто буде переможений, а хто буде е, переможець. Щоб зламати хід війни, треба дві речі в частині зброї. Багато західної авіації, про Еф шістнадцять не говорив лінивий, це не сходить із наших вуст, і багато далекобійної ракет, це також не сходить з наших вуст. Бо якщо отримаємо атакамсів, даруйте за таке закінчення, хоча б кілька сотень, і хоча б один авіаційний полк, це сорок вісім машин, а нормально три, отоді направду з дуже серйозним, уже відкритим оптимізмом подивимося уперед. А так наразі важка рутина перемелювання їхніх ресурсів. І в частині артилерії ми із травня місяця показуємо фантастичні показники.
І сподіваємося, що таким він і буде далі. Пане Петре, дякую вам за коротку, але змістовну розмову. І, звісно, вам бажаю доброго здоров'я. До наступної зустрічі на нашому каналі. А глядачам нагадаю, друзі, не забудьте цьому відео поставити вподобайку та підписатися на канал. Пане Петре, вам бажаю доброго дня і до наступної зустрічі.